Радий вітати вас, друзі! Cyberpunk 2077 – чудова гра із величезним відкритим світом, у якому є багато секретів та цікавих речей. В одному із своїх відео я вже розповідав про цікаві знахідки у грі, а сьогодні хочу розповісти вам про 10 речей, які ви повинні знайти. Одразу хочу попередити, що можливі спойлери, тому дивіться на свій страх та ризик. Дякую за розуміння. Також заздалегідь дякую за вашу підтримку у вигляді вподобайок, влаштовуйтесь зручніше, друзі, і приємного перегляду. Унікальний пістолет у Cyberpunk 2077. Зброя, яка буде розмовляти з вами по ходу гри через голографічну кулю із кумедною пикою, яка проєктується із самого пістолета. Отримати його можна в другому акті одразу після пограбування Арасакі. Щоб стати власником кумедної зброї, потрібно пройти ось у це місце по маркеру однієї з місій на карті. Потрібно потрапити в район Хейвуд і знайти значок квесту, це знак оклику. Там ви знайдете провулок із парканом. Перестрибуйте через огорожу, і біля сміття ви знайдете труп із валізою. У ньому і знаходиться Скіппі. При активації він запропонує головному герою два режими роботи, які дуже підходять усій атмосфері божевілля у кіберпанк. Перший режим – холоднокровний вбивця, а другий – пацифізм і цуценята. У першому випадку вогонь ведеться виключно в голову, а в другому – по колінах. Є важливий нюанс: якщо ви оберете холоднокровного вбивцю, то після 50 вбивств Скіпі автоматично перейде у другий режим. Якщо ви хочете знищувати ворогів постійно, обирайте цуценят. Після 50 пострілів Скіпі поговорить із Ві, і там буде варіант відповіді «Я не знаю». Це змусить пістолет стріляти лише у голову, а ось варіант вбивати неправильно залишить пістолет у режимі нелетальної стрілянини до кінця гри. Що мені дуже сподобалось, так це що навіть зброя у Cyberpunk 2077 має свою історію. Колись давно Скіпі належав Реджині Джонс, фіксер із поліції Найт Сіті, яка постійно дзвонить з приводу кіберпсихопатів. Ви можете віддати пістолет власнику, за це ви отримаєте плюсик у карму та 7000 євро доларів. Але, на жаль, повернути Скіпі назад буде неможливо, тому вибір за вами.
Пістолет Джоні Сільверхенда. Його можна отримати під час завдання Chippin' In. Після перемоги над Грейсоном ви заберете з нього Malorian Arms 3516. Це той самий пістолет Джоні із завдання, де нам потрібно було закласти вибухівку у будинок Арасакі. Якщо чесно, він мені здається найкращий пістолет у грі із крутою анімацією перезаряджання. До речі, у цій місії вам також буде наданий вибір, чи залишити Грейсона в живих або вбити. Якщо ви пошкодуєте Грейсона, він запропонує вам ключ, який відкриє контейнер з самим Порше Джоні, одним із найкращих автомобілів у Кіберпанк. Там потрібно натиснути на панель управління на горі сходів, і транспортний контейнер опуститься. Відкрийте його та застрибніть у автомобіль, щоб відкрити його. Але одразу скажу, що цей вибір якийсь ілюзорний, тому що ви так і так можете забрати цей ключ. Просто гра не буде казати вам, що з ним робити. Тому можете вбити Грейсона, забрати і пістолет, і автомобіль. Якщо казати про автомобілі, зараз розповім, як дістати круту тачку та ще й з відсиланням до Бетмена. Коли ви проходили завдання Панам у печері, де потрібно вбити її напарника Неша, вам потрібно буде пройти трохи далі того місця, де була стрілянина, і ви знайдете контейнер, у якому буде автомобіль. Якщо ви прочитаєте запис на столі, тоді зрозумієте, що це відсилання до Бетмена. Машина насправді класна, звісно, не Порше Сільверхенда, але також крута. Під час виконання основного завдання «По кому дзвонить» ви можете знайти Кесіді. Він буде сидіти у кутку табору кочівників Альдекальдо. Виконайте завдання «Сім'ю не обирають» та постріляйте з ним по пляшках, щоб отримати електромагнітний револьвер «Амністія». Але спершу доведеться пройти завдання із Панам, щоб отримати її підтримку. Не скажу, що це прям таки сильна зброя, але її легко пропустити і для колекції те, що треба. Цей пістолет можна отримати за однієї умови, якщо ви обрали минуле корпорат. У такому разі у третьому акті зателефонує Френкі, який скаже, що має компромат. Так розпочнеться квест «Корпоративна культура». Виконайте його, вивівши Френка з себе, або, наприклад, напавши першим і застреливши його. Вибір тут за вами. Якщо ви змусите Френкі опустити зброю, він віддасть свій пістолет. Коктейльна паличка. Під час завдання «Ляльковий будинок» після розмови з Томом ви повинні пробратись до Вудмана. Йдіть маркером, і попереду будуть замкнені двері, а ліворуч кімната з ворогом у кріслі. Навпроти входу в цю кімнату є двері до гримерки. Пройдіть туди, і крім куртки Евелін на столі лежатиме катана, унікальна властивість якої виглядає як іграшка, ріже як лазер.
Цей пістолет ви можете отримати майже на самому початку гри, у місії, де потрібно пройти у нічний клуб і подивитись брейкданс. Це знаходиться ось тут на мапі, якщо що. Коли ви спускаєтесь у підвал, одразу біля входу у приміщення, де буде сидіти Джуді, з'явиться Джонні Сільверхенд, і поруч із ним на столі ви знайдете цей пістолет. Можливо, він не такий крутий на більш пізніших етапах гри, але на початку те, що треба. І, до речі, його дуже легко пропустити. Якщо вам подобається ближній бій, то ви можете знайти непогану катану. І я впевнений, що багато гравців пропустили цю зброю, тому що гра зовсім ніяк не каже, де її знайти. Для того, щоб заволодіти цією катаною, вам потрібно у місії, де ви разом із Джекі Уелсом крадете чіп, після того, як Тібаг відкриє вікно, проігнорувати вказівку гри «Виходити», а замість цього піднятись по сходах на дах, де буде транспорт Арасакі. Тут вам потрібно розібратися з охороною, і усередині ви знайдете катану. Я, наприклад, більш полюбляю влаштовувати стрілянину, але додав до колекції цю зброю. На мою думку, це найкраща снайперська гвинтівка. Це перша гвинтівка у Кіберпанк, оснащена штатним глушником і має, до речі, додатковий слот для модифікацій. Знайти її у відкритому світі не вийде, і отримати її зможете тільки у ході виконання побічного завдання Панам. Вона видасть вам цю зброю після виконання завдання. Пропустити цю гвинтівку не важко, але я вважаю, що вона повинна бути у кожного. Вирушайте на південь ранчо Коронадо до Санто-Домінго і шукайте там маркер другорядного завдання. Вам запропонують завдання участь у змаганні зі стрільби. Під час побічної місії «Бос помер, хай живе новий бос». Якщо наберете потрібні 44 бали, то отримаєте зброю за квестом. Якщо не зможете, то перестріляйте всіх до біса і просто заберіть предмет. Унікальна властивість цієї зброї: вона дозволяє відстежувати через Smart Link до 5 цілей і наносити хімічну шкоду з високою ймовірністю отруїти ворогів. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте його вподобайкою і за бажанням підпишіться на канал. Це найкраща мотивація робити якісні відео для вас. Дякую. У мене на каналі є багато цікавого, обов'язково подивіться, впевнений, вам сподобається. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.